Діти, вітаю вас! Сьогодні до нас у гості завітав кіт Василь. І він хоче з вами пограти в дві цікаві гри, які називаються «Назви природне явище» та «Який день?». Тож зустрічайте, вітайтеся, кіт Василь.
Вітаю, малята! Мене звуть Кіт Василь. Я дуже полюбляю діток і хочу з вами сьогодні погратися. Перша гра називається «Назви природне явище». Вам треба уважно дивитися у віконце і сказати, що відбувається на вулиці. Починаємо, будьте уважні.
Що за вікном? Це веселка. Що за вікном? Це вітер. Що за вікном? Це дощ. Що за вікном? Це град. Що за вікном? Це гроза. Що за вікном? Це водоспад. Що за вікном? Це сніг. А зараз я показую, а ти називаєш.
Молодці! Ось ми з вами і пригадали назви природних явищ. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Який день?». Якщо на дворі гроза, то день який? Правильно, грозовий. А тепер давайте ви самостійно. Якщо на дворі світить ясне сонечко, то день який? Правильно, молодці, сонячний. Будьте уважні, дивимося далі. А якщо на дворі йде дощик, то тоді ми кажемо, який це день?
Правильно, дощовий. А якщо зранку на дворі туман, то тоді ми говоримо, який день? Правильно, туманний. А якщо на дворі дуже багато хмаринок, то ми тоді говоримо день який? Правильно, хмарний. А якщо на дворі дує вітер, тоді ми говоримо, який це день? Правильно, на дворі вітряно. Молодці! Гарно впоралися ви з моїми іграми. Я вам дуже вдячний і я з вами прощаюсь. До побачення.
Дякую коту Василю за дуже цікаві ігри. Сподіваюсь, дітки, вам сподобалось.